Усім привіт, друзі! Сьогодні хочу вам показати рецепт дуже смачних малосольних огірочків, які готуються буквально за 5 хвилин. Отож, для цього нам необхідні огірки такі хрумкі, щоб вони були тверденькі і невеликого розміру. Я відрізаю з обох сторін огірки, цю непотрібну частинку, і складаю у ємність, в якій будемо їх маринувати. Далі я подрібняю кріп, додаю до огірочків. Тепер нам необхідний часник, і також його нарізаємо. Додаємо туди 1 столову ложку солі, закриваємо кришкою нашу ємність і тепер гарнесенько трусимо, щоб все перемішалось між собою. І відправляємо в холодильник на 3 годинки. І ось така краса у нас виходить, дуже хрумкі, ароматні та смачнющі огірочки. Усі готові.